Щирі вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Інформаційний випуск новини Надвірнянщини. У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Вони щодня прокидаються з надією і засинають без відповіді. В Україні тисячі родин шукають своїх рідних, які зникли безвісти під час війни. У Надвірні відбулася зустріч з родинами зниклих безвісти. Складності репарації тіл полеглих захисників, джерела отримання інформації про зниклих безвісти військових, роз'яснення особливостей розслідувань кримінальних проваджень, юридична, адміністративна підтримка, соціальні виплати. Всі ці та ряд інших питань обговорили на нараді. У родині Михайловських вже рік немає спокою. Олександра допомагає сестрі у пошуку нареченого. Хлопець зник безвісти при виконанні бойового завдання. Рідні не мають від нього жодної звістки.
Вже приблизно шістнадцять місяців ми його невтомно шукаємо, зверталися по всіх інстанціях, але все ж таки, на превеликий жаль, результатів немає. Ми продовжуємо пошуки, і от був такий період, коли ми вже, можливо, можна сказати, опустили руки, але все ж таки оці зустрічі, вони якось надихають, підтримують і якось е, дають надію.
Для Надії Головінської кожен день нове випробування. Жінка шукає рідного брата близько трьох років. Військовослужбовець з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни. Останній раз його бачили побратими у бою десятого серпня дві тисячі двадцять другого року у окопах на Донеччині. Відтоді тиша.
Мій брат вже близько трьох років вважається зниклим безвісти за особливих обставин. Ем, багато куди зверталося, багато чого робилося, багато запитів, поїздок до Києва, до координаційного штабу. І знаєте, направду, зараз ця зустріч, яка в нас відбувається в Надвірні, є потрібною, є інформаційною, щоб люди знали, куди звертатися і які першочергові кроки робити для пошуку своїх рідних. Так що, люди, не встидайтеся, ходіть, запитуйте, читайте. І знаєте, я теж, моя родина не втрачає надії знайти брата, і я надіюся, що в скорому часі я його знайду.
Таких як Олександра і Надія в Україні тисячі. Вони живуть з вірою в серці і чекають своїх найдорожчих.
Запити на отакі зустрічі все-таки існують. І е, у той момент, коли функційно прописано координація дій, спілкування з усіма установами та організаціями, які здійснюють пошук або соціальний супровід таких родин, Навіть на сьогоднішньому заході ми побачили, що все-таки проблеми є, хоч і не якісь там масові, а десь індивідуальні, але вони є, їх треба вирішувати. І для мене особисто хорошим результатом є те, що ми зустрілися і люди вийшли, маючи свої запитання, вони отримали відповіді.
Поки процес пошуку триває, представники державних органів надають родинам покрокові роз'яснення, що робити рідним у випадку зникнення людини.
Отримати сповіщення, після піти в, подати документи на оформлення виплати, відкрити електронний кабінет в координаційному штабі, відкрити, звернутися до слідчого в М В С, щоб відкрити справу по розшуку безвісти зниклих. Ну і надалі здати Д Н К і надалі фактично очікувати ті, ті, ті результати, які буде здійснювати координаційний штаб з повадження військовополоненими, і тут в області безпосередньо робоча група. Жодним чином не варто розголошувати інформацію в соціальних мережах, оскільки це тільки нашкодить. Також бути акуратним щодо так званих безоплатних правових допомог. Є державою забезпечена для даної категорії безоплатна правова допомога, туди варто звертатися, більше нікуди не звертатися, щоб не попати, не попасти в тенети аферистів і ворогів.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Здавалося, важка річ насолоджуватися життям та водночас допомагати війську. Проте вкотре таке поєднання вдалося реалізувати небайдужим надвірнянцям. Нещодавно на території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбулася благодійна подія під назвою «Доброфест». Захід зібрав чимало волонтерів та людей з різних сфер життя. Однією метою було допомогти війську.
Я не волонтер, я дружина свого чоловіка, який зараз перебуває на війні, на фронті, і його підрозділ потребує постійно різних потреб.
На території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбувся благодійний захід «Доброфест дві тисячі двадцять п'ять» під гаслом «Добро в дії. Дітям радість, воїнам підтримка». Мета заходу – збір коштів на безпілотний комплекс «Інсомнія» для сімдесят шостого батальйону сто другої бригади став можливим за ініціативи команди небайдужих людей, зокрема дружини військового Аліни Іроденко.
Я просто хочу допомагати, і я дякую Богу, що маю таких людей, які допомагають мені, бо без них я би нічого не мала взагалі, не мала би сил це все зробити. Так що найкращі люди – це ті, які відгукуються на будь-які, на будь-які події.
Як велась робота над залученням інших людей, які долучені до цього заходу?
Переважно все в соцмережах. Я веду Інстаграм і Фейсбук, і я все розказую там, що там в мене є в день, що може бути, хто може долучитися. І люди просто самі пишуть, дзвонять, кажуть, давайте, давайте ми, давай я, давай цей, а ми це можемо запропонувати, а ми це. І це реально дуже круто. Бо в нас дуже багато талановитих людей в Надвірні, навіть з якими я раніше взагалі не була знайома. А вони розписують гільзи неймовірно, фотозони роблять для нас, випікають.
Смажать, ну просто творчі, ідеальні люди.
Також Аліна поділилася думками на рахунок заходу, розповіла за те, як переправила енергію на допомогу.
Я люблю такі заходи. Я навчалася у Коломийському педагогічному коледжі, це найкращий коледж на педагога-організатора, так що це, напевно, мені так привили вони. Тому я дуже тішуся такій обстановці, бо мені гірко зараз, що мого чоловіка немає вдома, і тому мені простіше свою енергію <laughs> так дівати кудись в такі гарні заходи.
Серед учасників заходу зустрілися із діючим військовим Олегом. Поки у відпустці. На події він не сам, а з сином та військовими. Розповів за виставку військової атрибутики, а також що готує.
Варимо дуже добрий бограч, дуже страшно добрий, і по всіх рецептах правильних там є і баранина, і говядина, і свинина, і курятина, і всі перці, які потрібні. Так що приходіть до нас, бограч в стародавньому казанському, стародавньому казані. Донатьте, у нас є виставка, виставка військової атрибутики від чотирнадцятого року до тепер, яку ми звозимо з фронту. От. Хотілося б бачити більше дітей, хотілося б бачити більше дорослих.
Також Олег розповів за свою участь у Івано-Франківській обласній спілці учасників російсько-української війни та кому саме надавалась допомога.
Вітаю вас від Івано-Франківської обласної спілки учасників російсько-української війни. От, ми є їхні члени і допомагаємо в всіх варіантах зібрати якісь кошти для наших хлопців, так само і для нас. Неодноразово ми робили різні заходи по збору коштів і для Гриця, нашого побратима з Надвірної, якщо пам'ятаєте. От. І збирали ми кошти для п'ятдесятого полку нашого, і збирали кошти ми для сорок другої бригади. Ми завжди в ділі, завжди працюємо, завжди раді бачити усіх. І хотілося б, щоб другі приходили раді бачити нас.
На заході увагу міського голови привернув широкий асортимент того, що можна було придбати. Зосередив свою увагу в коментарі на волонтерських спільнотах та їхній потенціал, закріплений у досягнутих результатах.
Дуже багато є волонтерських спільнот, які все роблять для того, унікально, особливо для того, щоб залізувати подібні акції в частині якомога під, більшої підтримки З С У. Тобто зібрані кошти для потреб Збройних сил України. В лютому, завдячуючи Аліні Роденко, розпочалася підтримка Збройних сил України в великому форматі загальноміському на Майдані Шевченка. Було зібрано більше двохсот тисяч на один РЕБ. Сьогодні знову вже зовсім інша локація, зона відпочинку. І подивіться, скільки діток, але саме більше сьогодні працює команда для того, щоб кожен, хто буде реалізовувати свою продукцію, в першу чергу буде донати для підтримки Збройних сил України. Різновид, різновид продукції, широкоформатний, все можна.
Крім того, висловив подяку волонтерам, а також людям, які донатять хто як може, чи з пенсії, податку, чи з одноденного заробітку, чи просто із зарплати.
Я хочу подякувати команді пані Аліни, всім дівчатам. Вони енерджайзери, вони дуже, вони дуже працьовиті, бо я знаю, скільки рутини, скільки праці титанічної треба прикласти для того, щоб сьогодні тут хтось міг закупити донат для підтримки Збройних сил України. Бо в єдності наша сила. Я дякую всім волонтерським спільнотам нашої громади, які своїм різновидом, своєю унікальністю, особливості стараються допомогти Збройних сил України. Люди вичерпали свій ресурс. Люди, можливо, видихнули, але ми не маємо права зупинитися. Якщо ми зупинимося тут, ворог буде неподалік від нас.
Загалом на Доброфесті двадцять двадцять п'ять вдалося зібрати сто тридцять тисяч гривень, а також чотирнадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень оплати на банку. У програмі дня було більше десятка атракцій, зокрема виступи танцювального колективу та студії, майстер-клас з розпису імбирних пряників. Присутні також мали змогу скористатися тематичною фотозоною. Для дітей було доступно плетіння косичок, татуювання, аквагрим. Дехто ж міг навчитися надавати першу медичну допомогу, а хтось дізнатися свою силу у лицарських боях або ж перевірити точність у тирі. Загалом це четвертий благодійний захід, влаштований командою Аліни Іроденко. Попередні мали місце у Надвірній у лютому, у Яремчі та селі Гвізд. Цього разу кількість небайдужих спонсорів сягнула більше шістдесяти.
Підозрюваного за підпал автомобіля затримано у Надвірні прикарпатські правоохоронці оперативно відпрацювали. Фігуранта взято під варту. До Надвірнянського райвідділу поліції надійшло повідомлення від перехожих про загоряння транспортного засобу на території одного із житлових масивів міста. Ймовірною причиною пожежі був підпал. Перевіривши ряд версій вчинення злочину, оперативники кримінальної поліції затримали тридцятичотирирічного жителя Надвірної. Фігурант раніше притягувався до кримінальної відповідальності та був судимий. Палію за такі дії може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до десяти років.
Прикарпатські поліцейські оперативно затримали підозрюваного за підпал автомобіля. Фігуранта взято під варту. Увечері двадцять шостого червня до Надвірнянського районного відділу поліції надійшло повідомлення від перехожих про загоряння транспортного засобу марки «Опель Кадет» на території одного із житлових масивів міста. Ймовірно, причиною пожежі був підпал. Поліцейські затримали причетного до скоєння злочину. На місці події працювала слідчо-оперативна група, спеціалісти, криміналісти та рятувальники. Вогнем було пошкоджено частину транспортного засобу. Під час пожежі ніхто не постраждав. За попередньою версією слідчих, автівку пошкодили шляхом занесення стороннього джерела вогню.
З місця події експерти вилучили слідову інформацію. Встановлено, що автомобіль належить сімдесятип'ятирічному містянину. Перевіривши ряд версій вчинення злочину, оперативники кримінальної поліції уже за лічені години затримали на одній із вулиць районного центру тридцятичотирирічного жителя Надвірної. Фігурант раніше притягувався до кримінальної відповідальності та був судимий за вчинення майнових злочинів. Наразі правоохоронці з'ясовують мотиви вчинення кримінального правопорушення. Слідчі територіального підрозділу поліції затримали палія у процесуальному порядку. Його дії кваліфікують за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. За процесуальне керівництво Надвірнянської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За чинним законодавством палію загрожує покарання у вигляді від трьох до десяти років позбавлення волі.
Україна є суверенною, незалежною, демократичною країною, соціальною, правовою державою. Так звучить перша стаття із загальних положень Конституції України. Кожного року, двадцять восьмого червня, слугує нагадуванням ухвалення Конституції у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. З такої нагоди на площі Тараса Шевченка у місті Надвірна відбулися урочистості.
У центрі Надвірної відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня Конституції України. На заході були присутні як мешканці громади, так і представники місцевої влади. Священики православної та греко-католицької церкви здійснили молитву разом із присутніми.
Даруй нині справедливий мир українському народові, вкорени в нас страх твій і утверди любов один до одного, згаси всякі підступи окупантів, розвій їх, зміцни українських воїнів, збережи їх життя і неушкодженими поверни їх до рідних оселей, відверни від спокуси та незгоди. Настав, Господи, тих, хто при владі стоїть, і весь народ наш український, про нашу державу, і про військо, і церкву всіх людей, дотримуючись Конституції України, добре дбати. Силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше, та захисти від підступів супротивників.
З довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога Отця всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо, рятуй нас від війни, смерті і зла. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина, поспіши на допомогу і нам, Його дітям.
Після хвилини мовчання та покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка до слова було запрошено міського голову Зіновія Андрійовича. Він своєю чергою озвучив число загиблих воїнів громади, тому і нагадав про ціну незалежності країни.
Саме головне в Конституції – це право на волю і свободу, що сьогодні відображається в часі повномасштабного вторгнення, в часі війни. Ми схиляємо голови перед невинно загиблими героями України. На превеликий жаль, в нашій громаді це сто захисників, героїв України, воїнів світла, які ціною власного життя забезпечили нам і кожному українцю умовний спокій. Ці дні ми дякуємо нашому славному воїнству за подвиг, за звитягу, за мужність, за кожний день боротьби. Бо Конституція, як і демократія, це суспільний договір між правами і обов'язками. Пам'ятаймо високу ціну нашої свободи і незалежності. Пам'ятаймо, що за нами правда, за нами Бог. З Днем Конституції України!
Відповідно до рішення сесії від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири сорок два про нагородження відзнакою Надвірнянської міської ради за мужність та доблесть військовослужбовців за особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України відбулося вручення нагород. Частиною заходу стало виконання різними співаками пісень. Зокрема, за творчим звітом виступив народний естрадний оркестр Надвірнянського центрального міського будинку культури.
У військовому будинку культури стартував особливий благодійний проєкт під назвою «Культура для Зе Ес У». Його мета – через мистецтво та традиції підтримати наших захисників. Першим кроком стала подія, яка об'єднала мешканців п'яти сіл Надвірнянської громади навколо давніх українських обрядів і водночас дала старт збору коштів для потреби армії. Як це було? Дивіться далі. У Гвіздському будинку культури розпочався новий благодійний проєкт «Культура для Зе Ес У». Першим етапом стала подія під назвою «Обряди нашої громади», яка об'єднала учасників з п'яти населених пунктів Надвірнянської громади.
В кожному селі нашої громади, в місті Надвірна в тім числі, є свій цікавий обряд, який ніде не повторюється. І, власне, мета цього проекту «Культура для Зе Ес У», звісно, сама за себе говорить, бо ми збираємося зібрати деяку суму коштів, потім передати на підтримку Збройних сил України. А цей проект, який буде тут, сьогодні нам покаже обряди Молодкова, Назавизова, Парища і інших населених пунктів. Далі ми очікуємо фестиваль другий, шостого липня. Він буде відбуватися в селі Парище. Це буде фестиваль, молодіжний фестиваль. Далі ми Будемо мати проект «Камізелька», який буде відбуватися в Надвірнянському будинку, центральному будинку культури. Ми плануємо показати там автентичний одяг всієї Надвірнянської громади.
На фестивалі відтворили давні українські традиції – обжинки, весільний обряд збирання молодої, обряд вінкування, купальські звичаї, збирання весільного деревця та завивання хустки. Ці обряди не лише захоплюють своєю красою, а й несуть глибокий зв'язок із минулим та українськими звичаями і традиціями.
Надвірна нині привезла один з цікавих обрядів, то є завивання пані молодої. Ще є свій такий окремішний, дуже цікавий і дуже тепер забутий спосіб завивання. Там є своя деталь така дуже, дуже файна, дуже цікава і дуже весела.
У рамках фестивалю вдалося зібрати чотири тисячі гривень – внесок у спільну благодійну справу на підтримку Збройних сил України. Проєкт триватиме до осені і попереду ще багато культурних подій.
Ми до Гвозда привезли на фестиваль обрядів нашого краю, привезли обряд лісної терновиці шиття весільного, весільного віночка, який будуть зав'язувати молоді після того, як її зав'яжуть хустку. А починається цей обряд у п'ятницю, тобто називається вінки. Самий обряд проходить у хаті, у, ніби у домі молодої, де приходять хлопці, дівчата, поважні газдині, які добре живуть з чоловіками. Музикантів запрошують уже газди, які трошки багатші, запрошують музикантів. І оцей обряд розпочинається у п'ятницю. А саме для того, щоб нам цей віночок був, який вінок має бути, це має входить там червона стрічка, жовта фольга, барвінок, часник, шиють вінок і для молодої, і для молодого. І цей віночок, коли вшиють, його несуть до церкви.
В умовах війни збереження традицій культури та єдності набуває особливого значення. Це духовний тил нашої перемоги, було зазначено на заході. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами, як завжди, прощаюся. Бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.